Позачергову п'ятдесят дев'яту сесію Могилів-Подільської міської ради розпочали з хвилини мовчання.
І в ці хвилини наша громада прощається. Це наш житель села Грушка Борис Любчик. Прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять нашого героя.
Після хвилини мовчання депутати продовжили роботу сесії. На порядку денному більше двох десятків питань. Як зауважив міський голова Геннадій Глухманюк, кожне успішно пройшло обговорення у спільній депутатській комісії, яка передувала позачерговому зібранню. За підсумками першого півріччя бюджет Могилів-Подільської громади отримав перевиконання, а відтак кошти вирішили спрямувати на головні й необхідні потреби, серед яких проєкти благоустрою, забезпечення участі футбольної команди дитячо-юнацької спортивної школи у чемпіонаті України в місті Берегове Львівської області, юнаки якої захищатимуть спортивну честь Вінниччини, розвиток освіти громади та інші.
Станом на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас є зміни, а саме перевиконання бюджету громади враховуємо за січень-червень дві тисячі двадцять п'ятого року, згідно висновку по загальному фонду. Виходячи з чого, управління житлово-комунального господарства збільшує видатки на капітальний ремонт на один об'єкт благоустрою. Також управління освіти отримує субвенцію з державного бюджету в частині створення сучасного освітнього простору. Наша частка співфінансування в сумі чотириста дев'яносто три тисячі гривень. Управління культури та інформаційної діяльності здійснює переміщення кошторисних призначень для участі футбольної команди в чемпіонаті місто Берегово.
Поряд із тим, депутати виділили додатковий фінансовий ресурс на підтримку підрозділів Сил безпеки та охорони кордону, підтримали рішення про виділення коштів для проведення капітального ремонту на поліцейській станції для поліцейських офіцерів громади. Затвердили програму підтримки учнівських видань на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі тридцятий роки, яка має мету сприяти розвитку учнівської творчості, медіаграмотності та громадянської активності шляхом підтримки учнівських друкованих і цифрових видань, створити умови для реалізації комунікативного, критичного та креативного потенціалу учнівської молоді в межах освітнього процесу і позашкільної діяльності. У порядку денному позачергового сесійного засідання мали місце й інші важливі рішення, якими керуватимуться управління праці та соціального захисту населення, відділ земельних відносин, житлово-комунальне господарство.
Позачергова п'ятдесят дев'ята сесія Могилів-Подільської міської ради. Це рішення, від яких залежить майбутнє нашої громади. Всі вони спрямовані на розвиток і покращення якості життя її мешканців. А відтак усі питання порядку денного знайшли відповідні схвалення депутатів, які разом із міським головою Геннадієм Глухманюком завжди за ефективні ініціативи зростання.